Так, ну що, <laughs> привіт, пацани. Всі вже писали в коментарях, де ти пропав, де ти пропав, 3 тижні ролики не поскидав, блін. Вже пропажа. <laughs> Людина навіть якась. Я, до речі, не знаю як. Написала, в мене є оголошення в OLX, там деякі запчастини продаю. <laughs> Написала в OLX, чому не випускаю ролики на Ютубі. Як знайшли, я не знаю, блін. Я відписав, правда. Але це, ну, прикол, звісно. В OLX відкриваю повідомлення, поняли, да? <laughs> В коментарях під якимсь товаром пише, чому не випускаєш, чому немає роликів на Ютубі. <laughs> Це прикол, блін. Так, що, по фокусу почав збирати. Почав збирати. Що почав? Насправді нічого не почав ще. Після того, як ролик скинув, до речі, хто не дивився попередній, то подивіться, там повністю перекрас, як фарбував. Ну, там все понятно. Подивитись, там все понятно буде. Фокус буде збиратися. Збиратися, поліруватися. Чого поліруватися? Викрашений нормально, але є трошки пилюки. То буду його полірувати. До речі, покажу, напевно, як, розкажу щось коротко. Фари будуть лаком покриватися. Ну, таке, коротше, буду приводити його в гарний вигляд. Про що сьогодні ролик? Вирішив вам зняти знов, як відновити пластмасу. Вже один є, але я там вроді тільки феном і балоном показував. А зараз з фокуса весь пластик буду з пекеля задувати. Ну і відповідно знову вам покажу балон і можливо вставлю кусочок ролика, де феном грів пластик, щоб він ставав чорний. Блін, трохи шумно, на кооперативі сьогодні субота. На кооперативі людей всі щось роблять, сверлять, труть. Так, до ролика. По пластику, да? Знаю сам, що по пластику є нюанси. Який нюанс? Він вигорає з часом, особливо там в старих машинах. Вигорає, втрачає свій чорний насичений колір. Другі якісь царапинки там з експлуатацією з'являються і таке всяке. Я, бачите, вон тут трошки попідшпакльовував, такі вже глибокі. І хочу пшикнути. Чого пшикнути? Бо бампер. Бампер вже викрашений, гарненький, а пластик такий, блін, колхозний, що це просто капець. Так що пластик буду піддувати. Пластик, вон всякі заглушечки. Це з переднього бампера, де протитуманки, це молдинги на двері. Теж їх, це коса ця з заднього бампера сюди, ну, іншою стороною просто. То її теж треба буде пшикнути. Так, скільки я знаю варіантів з пластиком, як боротися.
Перший — це під пістолет, те, що я сьогодні буду робити. Структура, фарба чорна структура, вона є в двох кольорах. Чи в трьох навіть. Ну, я знаю, є чорна точно і є така сіра. Якось вона так цікаво називається. Ну, сірий колір, такий темнувато-сірий. Я взяв чорну. Це під пістолет. Сьогодні буду фарбувати. Є також структура, так само, в кого нема можливості, ну, немає пістолета, немає компресора, можна освіжити з балона. Два. Три, я вже казав, можна. Бачите, які апарати їздять. І шифер возять. Буду собі кришу строїти. Так, на чому зупинилися? На фен. Можна феном підігріти. Це феном в тому випадку, якщо він такий став сивий просто. І він не фарбований. Якщо фарбований, феном нічого не вийде. Якщо він не фарбований, ще заводський пластик, то можна буде феном підігріти, і він буде чорний насичений колір. Або горілкою. Ну, горілкою ж ви ж розумієте, не той, що поросят шкварять, а <laughs> горілка та, що... Так, під'їхав колега. Трошки відволікся. На чому закінчив? Закінчив на то, що горілка, да? <laughs> Поросята шкварити. Ну ви поняли, да? Не ця, щоб... А така є балон, вставляється і вогник такий прррр, з трубочки. То можна їм. Але потрібно, щоб феном, що цей горілкою обережно, щоб не підплавити пластик. Ну, розумієте, да? Не спалити, бо дуже просто. Треба швиденько водити, краще 2-3 рази пройтися, чим за раз і не провалити дирку. Все вроді. Так, що сьогодні будемо робити? Ну, перед тим, як фарбувати, понятно, що треба, блін, трохи срач в гаражі, то не буду вам показувати. О, до речі, пластик є від гольфа старого. Покажу вам, як з балона. Як з балона, він якраз. Якраз він те, що треба, такий увесь, блін, навіть напилилась краска якась з 15 автомобілів, бо він лежав відкритий. Покажу на ньому з балона. Ну і перед тим, як фарбувати структурою, то треба от Scotch Brite коричневенький такий. Чик-чик-чик-чик-чик, заматувати це все гарненько. І вже тоді фарбувати. Так що все, не показую, що не показую? Не показую, як заклеюсь. Полосочку зараз тут все обережненько, гарно, щоб не попало нам на синє. Заклею скотчем. Це все накриваю бумагою і фарбую. Все, давайте, заклеюсь.
Так, ну що, бампера заклеїв. Тут оце що на заставку. <laughs> Ну, щоб ви побачили різницю. Так. Салветки чи салфетки, антисилікон і другий бампер заклеїв. Зараз піддую два бампера, дві губи, і потім вже пластик. А потім вже покажу вам, як з балона. Так що обов'язково обезжирити. Так, беремо чікс. Я обезжирюю все антисиліконом. Антисиліконом, щоб не було ніяких. Блін, трохи одною рукою, звичайно, неудобно, але суть. Ну, то тут все ж понятно, да? Все понятно собі. Чікс на салфеточку. Чікс. Бляха, налив вже скільки. І гарненько це все протираємо. Чик. Ну, відповідно, так само і другий. Блін, тут є царапини, але вже не буду підшпакльовувати. Я все-таки <laughs> надію, що структура скриє трохи їх. Тут знизу не буде видно. А на цій стороні, бачите, є царапини. Ну ладно ж. Так і буде. Можна було, звичайно, можна підшпаклювати їх, да, розумієте? Собі тоненьким слоєм заповнити ці пори. І все, буде гарненько. Але зараз якраз побачимо, чи структура закриє їх. Так, обезжирили. Блін, а де корочок дівся, непонятно. Обезжирили. Розбавляю фарбу. Фарба в нас, ця структура, вона однокомпонентна. Відповідно, можна 647 розбавляти. Я собі купляю таке в каністрах, бо воно трошки дешевше. Їм мию пістолета, там, ну, всякі такі, знаєте, їм не обезжирюю. Обезжирюю антисиліконом, а цим розчинником розбавляю структуру і мию пекеля після покраски, після лака, після ґрунта таке. І беру в каністрах. Чого в каністрах? Бо дешевше, реально дешевше, ніж маленькі ці баночки. Так, скільки нам потрібно? 15% додати розчинника. 15%. Зараз десь приблизно. Ну, там пише від до 30%. Відповідно, 15, я думаю, буде нормально. Так, на глаз. Я думаю, що десь приблизно так. Десь приблизно так. Так, мішалочку беремо. От моя мішалочка. Це все гарно перемішуємо.
Все, пекель заряджений. Пістолет дюза 1,7. Бляха, нерівно поставив. Я його використовую під ґрунт. Їм буду наносити. Все, пробуємо. Перший слой тоненький. Просто напиляю. Наніс структуру. Так, що робив? Три слої. Трошки підшпаклював. Перший слой наніс і все-таки проявлялися дуже ці царапини. То я трошки підшпаклював, перекрив структуру ці п'ятна і потім вже це. І потім вже розпиляв. Ну і тут так вийшло. Ну от вам різниця. Ну, понятно, що тут я трошки перетирав, але от таке от воно було. І от таке стало. Я думаю, що прикольніше. До речі, з балона не набагато гірше. Не набагато гірше виходить. Зрозуміло, що з пекеля трошки краще, але я знаю, що не всіх є пекелі. Відповідно, не всі так можуть зробити. Ну ладно, <laughs> знову заклею і це все вже додуваю цю сторону, покажу в кінці вже як все разом.
Ну все, пацани, структура нанесена. Як вам? Добре, що підшпаклював ці царапинки. Мені здається, прикольно, да? Як новий пластик. Я вже самий низ не підшпакльовував, бачите, з самого низу є ці коцки. Отак би вони були видні. Оці коцки, якщо б не підшпаклював. А так, все вроді рівненьке. Ну, таке є, де-не-де. Але точно краще, ніж було. Ну і передній. Тут такі були великі царапини, я підшпаклював. Оцю треба було ще трошки більше. Тут, там, бачите, пропустив. Ну таке. Ця сторона вроді гарно вийшла. Тобто, якщо у вас є царапини, і ви хочете наносити структуру, можна підшпаклювати легенько стягнути. І підшпаклювати легенько стягнути. І потім 150-ю зачистити і 240-ю. І все, і царапинок не буде, і тоді наносити структуру. Ну, це якщо вже хочете так, щоб без царапин. А якщо нема царапин, то просто наверх скотч-брайтом коричневим пройшлися, де і все. Замотували і. Ну, вроді непогано, да? Вроді непогано. Це все ще повіситься, тут фонарі, тик, це ще пластик чорний буде. Буде прикольно, буде такий доглянутий фокус. Так, що, по цьому зрозуміло, да? Сказав я вам, да? Якщо шпаклюєте 150 і 240 перетерли і наверх можете наносити. Якщо після 150 нанесете, то напевно будуть риски видно. Напевно. Хоча можете спробувати. Але я думаю, що краще 240 потім перетерли собі і маєте спокій. І нанесли. І структура наноситься не так, як база, наприклад, там, чи як лак, а структуру потрібно напиляти. Ну, принаймні, я так роблю, і мені результат подобається. Бо якщо просто ведеш і потім ще десь, особливо кусками, то п'ятнами воно буде. А коли її так розпиляєш, то воно все гарненько лягає. Все гарно лягає, без п'ятин, рівномірно. Структура наноситься. Так, по структурі з цього, з пекеля зрозуміло. Так, зараз готую цей пластик маленький. Знімаю якогось бампера з цієї кози.
Положу пластик і покажу з балона. Поки це все готую, подивіться. Зараз спробую знайти цей кусок, де феном гріти. Давайте. Так, ну що, я думаю, по фену там все понятно, да? Ще раз кажу, особливо уважно не перегріти. Не перегріти, бо пластик почне плавитися. І особливо, коли горілкою, то не поплавити пластик. Так, балон змішуємо. До речі, балон, якщо на вулиці прохладно, то балон має бути приблизно температури тіла. Приблизно, то можна трошки підігріти. А якщо тепленько на вулиці, то в принципі не потрібно. Якщо довго стояв, то треба гарно його помішати. Так, я заклеїв, щоб було видно нам різницю. Перед тим, як навіть балоном фарбувати, то також скотч-брайтом потрібно пройтися, підматувати і тоді наносити. Наносимо тоненькими слоями. Так, перший слой, хай підсохне, потім другий. Так, 10-15 хвилин підсохло, наносимо другий так само тоненький слой. Не заливаємо, просто розпиляємо. Все, <laughs> така різниця. Це з балона. Теж непогано виходить. Я особливо ці такі автомобілі, які беру старші, там B3 Passat, B4, Гольфи, якісь там, то якщо потребує молдинг, якщо він там вже підфарбований десь, то піддуваю з балона. Якщо вже дорожча машина, то беру структуру. <laughs> Ну, як дорожча, та і Ланоса якось структурою бампер робив. Ну як вам? Я думаю, що має право на життя, да? І балон, до речі, не дуже дорого коштує. І в балона, якщо я не помиляюсь, мені вистачало, щоб по кругу всі молдинги запшикати. Одного балона. Так що, хто хоче освіжити собі Освіжити пластик, то можна так. Можна так. Що ми сьогодні розібрали з вами три способи, да? Перший — це з пістолета, ну він самий прикольний, але мінус в тому, що не у всіх є компресори, не у всіх є пістолети, це понятно. Друге, показував вам фен. Це ще раз нагадую, наголошую, що феном це лише в тому випадку, якщо не фарбований пластик. Тоді поможе. А якщо фарбований, то все вже, тільки перекрас. Ну і третє з балона. З балона структурна фарба. Отак виходить. Ну все, по пластику вроді розібралися. Вроді розібралися. По фокусу. Так, буду збирати ці бампера. Вже дофарбую весь пластик, не буду вже вам показувати. Дві ручки задні, вони не в колір. Теж підпшик. Ну, напевно, з балона. Щоб вже структурою не гратися там з пістолетом тим. Ну і все, буду збирати. По фарам я вам казав, фари думав полірнути, але напевно вскрию лаком. Якщо вам цікаво як, то напишете. Ще зніму, як лаком покрити швиденько ці бампера, кажу. Передні фари. Там все дуже просто. Машинкою, так само можна вручну, якщо нема машинки, машинкою шик. Зняти верхній слой лака і в один слой, можна в два. Пшикнув і все, і фари як нові. Фари як нові. <laughs> З тої сторони титани стоять, з цієї сторони ще ні. Все, задні фонарі теж будуть поліруватися. Можливо, теж зразу вскрию їх лаком. Та і все, і це все збирати. Збирати і сам автомобіль полірувати. Ви не побачите, напевно, да? Гляньте, до речі, як на сонечку колір, да, грає. Там якийсь хлопчина просив написати номер фарби, то обов'язково відпишу тобі, якщо ти дивишся цей ролик. Ну, фарба просто супер. Якщо будуть сині автомобілі в мене під перекрас, то буду брати цю фарбу. Ну, під повний перекрас. Дуже прикольно на сонечку. Та й в тіньку непогано, але на сонечку так грають цей перламутр. Буде поліруватися того, що пилюка є чуть-чуть, ну, розумієте, умови. Як там <laughs> один в коментарях написав, спартанські. Спартанські умови. Пилюка де-не-де є. І треба трошки підрівняти шагрень. Вона, до речі, заводська зараз десь приблизно. Ну, хто з малярів, якщо дивиться, то скажете. Десь приблизно заводська шагрень. Але я хочу так, щоб в дзеркало. Пройдуся півторухою, не знаю, чи буду йти 2, 2500, а можливо легенько півторухою пройдуся, потім 2, 2500 і вже буду полірувати.
Ну і все. І чіпляю на цю сторону титани. До речі, ще треба буде заїхати там по ходовій. По ходовій дещо глянути до хлопців. Щось там мені не нравиться. Трошки підстукує. І все. І фокус на продажу. По ціні не скажу вам ще вже, коли його складу. Як я дивлюсь на ціну. Як я ціну встановлюю. Просто вже коли автомобіль готовий, намив його, начистив, став, відійшов на 5 метрів, глянув і оприділив, яка його ціна. Ти вже знаєш, які по ньому є нюанси, які немає, що до чого і за скільки він приблизно продасться. Все, якщо було цікаво, підписуємося. Поставте лайк, якщо не важко, і комент. Кажуть, що воно там якось просуває ці ролики, там YouTube алгоритм. Так що все, пока, <laughs> пропадати не буду. До речі, якщо цікаво, такі коротенькі ролики про якісь окремі деталі, як зробити. От, наприклад, як фари лаком покрити. Можливо, цікаво комусь, в кого нема компресора, це можемо спробувати з балона затерти наждачкою вручну і з балона покрити фари. І подивитися, чи можна так, щоб вони... Ну, це можливо. Я вам вже кажу, що можливо. Чи воно буде дивитися дуже класно, чи все-таки краще балоном нічого не пшикати. Все. Такий ролик вийшов. Давайте, пока. До наступних відео.